Во ім'я Отця, Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Возлюблені у Христі, браття і сестри, щиро дякуємо всім за спільну молитву. Також причасники вітаємо з прийняттям тіла крові Спасителя Господа нашого Ісуса Христа. Хай буде всім вам на зміцнення душевних і тілесних сил. Також усіх щиросердечно вітаємо з величним святом, святом Дня Святого Духа, престольним святом цього скита. І сьогодні в мене особлива радість. Я відчуваю себе в певній мірі, як колись апостоли відчували себе, коли зібралися в Єрусалимі по наїтію Святого Духа, коли Святий Дух зібрав їх всіх разом. Що вони, можливо, навіть не уявляли, як вони зможуть добратися. Вони думали про ті тяжкі шляхи, але Дух Святий все влаштував так, що вони зібралися в один час і в одному місці. І сьогодні в мене велика радість, адже я сам, будучи вихованцем цього монастиря, я бачив, як будувався цей скит, як починалося тут життя монастирське, як корчувалися тут пеньки. І в якийсь момент, коли ми навіть чули докори від інших людей, які не розуміли, для чого ми взялися, бо дехто каже, що коли монахи тільки щось починають будувати, їх зразу починають називати рейдерами. Кажуть, де пройшли монахи, там татарам нема що робити. Але історично, коли сюди прийшли татари в 1496 році, вони спалили це місце, вони знищили монастир, який був саме тут. І в літописі навіть є згадка про цю подію і про велику кількість біди, які наробили тоді татари, скільки вони вбили монахів, скільки погнали полону на Крим. А пройшло 500 років, і монахи знову повернулися на це святе місце, бо воно, святе місце, як говорить народ, пустим не буває. І ми бачимо, що знову тут відродилася святиня, знову тут відбувається молитва. І ми всі, браття Жидичинського монастиря, які зараз в деякій мірі, можна так символічно сказати, знаходимося в розсіянні, бо кожного Господь позвав на якесь своє місце служіння, все одно з великою радістю і трепетом повертаємося сюди, особливо в це свято, щоб помолитись і побути разом тут, відчути оцю благодать присутності Божої серед нас. Сьогодні церква по-особливому вшановує третю іпостась Пресвятої Тройці, а саме Святого Духа. Це Та іпостась, яка нам з вами, вірним Православної церкви України, не давала опустити руки в самі найтяжчі моменти існування нашої церкви. Я згадую, коли нам говорили, що ми неблагодатні, неканонічні, не хотіли приймати записок, не хотіли молитися за наших рідних в інших храмах, інших конфесій. І ми всі збиралися отут, на такій горі, яка була зароста корчами, і ми всі разом ставали і молилися, і відчували, що благодать Божа є посеред нас. Бо Господь сказав, що Дух діє там, де хоче. А Серафим Саровський навчав, що ми всі повинні стяжати Духа Святого. Тобто від нас з вами залежить, чи буде серед нас благодать Святого Духа. Якщо ми будемо жити по Євангелію, якщо ми будемо старатись наслідувати те, що заповідав нам Христос, то благодать Божа буде серед нас. І свідчення тому є оця сьогоднішня ваша велика присутність тут. Тому що ще 15 років назад, 20 років назад, тут сюди збирались люди, щоб тільки отримати фізичне якесь задоволення, допити спиртні напої, спекти шашликів, потішитись такою тимчасовою тілесною радістю. Але сьогодні ми бачимо, як це місце за допомогою благодаті Святого Духа преобразилося. І сьогодні ми сміливо можемо сказати, що тут, на цьому місці, є кусочок раю на землі. 100 метрів від нас траса, по ній їздять машини, але ми фактично не чуємо цього звуку, тому що ми всі з вами збираємося, молимося і, зливаючись в цьому молитовному єднанні, уже отой зовнішній світ, він не має впливу на нас. Господь казав, де двоє чи троє зберуться в ім'я моє, там і я посеред них. І сьогодні ми по-особливому відчуваємо присутність Божу тут серед нас. Я хочу подякувати всім, хто сьогодні мав час, можливість і натхнення прийти і помолитися тут разом, тому що в єдності сила народу і Церква Христова, вона, власне, і є церквою, коли вона об'єднана довкола Євхаристійної чаші. Тому хай Господь сьогодні кожного з нас благословить, хай Духом Святим наповнить кожні наші серця. Тому що людина після гріхопадіння, будучи тварною, вона не може сама повністю осягнути і пізнати Бога. Ми чуємо в піснях на погребіння, що Бога людям неможливо бачити. Але на літургії ми чуємо протилежні слова. Блаженні, чисті серцем, бо вони Бога побачать.
Я завжди дивувався, ну як, якщо не може людина побачити Бога, то як же ж тут вона може побачити? А все дуже просто. Якщо ми навчимося любити ближнього, прощати ближнього, то ми Бога побачимо в нашому ближньому, бо чистий серцем ніколи не допустить туди зла, скверни, якоїсь образи, якогось осудження, і він буде бачити в ближньому своєму Бога, тому що кожен з нас створений за образом і подобою Божою. А Дух Святий саме в цьому нам і допомагає. Ми не можемо побачити Бога не тому, що Він не хоче, а тому, що ми через гріх і приземленість свою вже не можемо осягнути це велике і чисте світло. Я зараз порівнюю це так, як простими словами, коли хтось знає, як варять метал, то одягають на очі щиток. Бо якщо подивитися на палаючий метал просто відкритими очима, то горить сітківка. Наше око не може сприйняти такого великого чистого світла, бо воно обпалює, тобто око обмежене. От і Бог, Він є енергія, яка вище горіння металу, яка вище будь-якого вогню. І людина просто не може оцими тілесними очима його побачити. Але через дію Святого Духа, через очищене серце, ми можемо побачити Бога у нашому ближньому. Цьому хай допоможе нам Бог, хай укріпить нас, хай благословить нас, хай дасть нам можливість уже в скорому часі святкувати наші свята під мирним небом з усіма нашими рідними, близькими, які зараз не з нами, але там тримають над нами мирне небо, допомагаючи нам молитися за них і отримувати благодать Святого Духа тут, у себе на місцях. Спаси вас, Господи, за спільну молитву, хай Бог вас благословить, ангела вам хранителя і покрову Божої Матері.